Сьогодні я зустрічаю світанок на пляжі, накинувши на плечі коричневу замшеву косуху, підстеливши собі сінця з лавандою, щоб не застудитись, сидячи на снігу, та мрію про великий букет запашних білих та рожевих піоній, які квітнуть у мене дома на півдні в кінці травня. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Вітаю вас, дорогі мої підписники, підписниці та випадкові гості. Ви на каналі ZhinkaAromat і мене звати Світлана. Сьогодні я говоритиму про українську парфумерію. Давно у мене не було відео з такими оглядами, і, на щастя, зараз маю таку можливість. Приїхали до мене два теревені бокси, і в одному з них я знайшла ось такі два малесеньких боксика. Такі дві коробочки, а в них п'ять ароматів від молодого українського інді-парфумера Макса Табачука. Макс Табачук – це киянин, учень Ксандри Осініної, це власниця парфумерного бренду «Чарзілля», і огляд на її аромати у мене ще попереду. Не так багато інформації про Макса Табачука, і навряд чи ви зможете скористатись сайтом, тому що там висить, що за декілька днів буде сайт, але ці декілька днів затягнулися, я так розумію, на багато місяців. Але я думаю, у Макса все попереду. Тому сьогодні, як завжди, неупереджено, користуючись тільки своїми власними враженнями, емоціями, я вам розповім про знайомство з його ароматами. Я вам сьогодні не буду називати заявлені ноти, оскільки їх ніде не заявлено. Тому я буду говорити тільки про свої враження, в принципі, як я й намагаюся це завжди робити, і асоціації, які у мене виникають, коли я слухаю ці аромати. Зараз мова про світанок на пляжі. Коли я нанесла цей аромат, то в мене було таке питання. Це світанок на якому пляжі? Цей пляж де? Біля річки, біля озера. Це пляж біля моря. Біля якого моря? Це не може бути Азовське чи Чорне море. Я зустрічала світанки на пляжі. І для мене такі світанки, вони пахнуть вологим піском, який охолонув за ніч. Вони пахнуть свіжою морською хвилею. Вони пахнуть свіжим повітрям з йодом.
І вони пахнуть першими-першими промінцями сонця, але не пахнуть так, що я відчула, коли нанесла цей аромат. Я відчула старт, який мене відніс до таких якихось, якихось пряних жовтих квітів. І потім цей старт, я от собі навіть записала, набуває об'ємності, акватичності. Ну, мабуть, це логічно, тому що все ж таки світанок на пляжі. На шкірі розкривається прохолодною бальзамічністю з легкою солодинкою. І у самій базі я відчуваю ноту, яка мене віднесла до моїх дитячих спогадів. Я відчула фруктове морозиво. Коли я відпочивала у таборі відпочинку в Євпаторії, Золотий берег, то нам давали таке фруктове морозиво, воно було якогось брудного жовтого кольору. І ми його дуже не любили. От коли давали полуничне, ну такий льод з полуничної трухи, це нам подобалось. А ось оте жовте в паперових стаканчиках, яке треба було їсти паличкою, мало якийсь такий специфічний смак. І от саме оцю ноту я тут чую в базі. Я так згадала те морозиво. Я не знаю, що тут, що тут Макс поклав, але ось така асоціація у мене виникла з цим світанком на пляжі. Замшева косуха. Саме така зображена отут на картиночці та на семплі. Коричнева замшева косуха. Саме коричнева. І це відчутно по аромату, тому що коли мова про чорну шкіру, то такий аромат, він, ну, більш потужний, він більш щільний, можливо, дещо м- агресивніший, якщо можна так сказати. Цей же аромат, він лагідний, відчутно, що це шкіра. Після нанесення ти відчуваєш, так, це шкіра, це тоненька шкіра, це нова шкіра, це не чорна шкіра. Цей аромат, він грає від пряних відтінків до ладану. Для мене я відчуваю тут ладан. І оскільки я була дещо здивована, і в різні дні я підходила до цього аромату, і все одно я чую ладан. І у мене стійка така картинка, Що молодий служитель церкви приїхав на роботу, зняв свою нову шкіряну замшеву курточку, повісив її там десь. І ось поки він працював, курточка натягла, вона новенька, вона вбирає аромати, і вона натягла на себе оцього солодкуватого ладану. Там немає диму, там немає м, чогось такого, ну, занадто потужного. Цей ладан, він як заполірував цю курточку. Він надав їй атмосфери того місця, де працює її господар. Мені дуже цікаво буде дізнатися, що в нотах, що туди Макс заміксував. Колись, я думаю, на сайті це буде написано. Я не здивуюсь, якщо там немає ладану, але я його все одно тут чую. Такі мої асоціації, так чує мій ніс, принаймні зараз. Лаванда і сіно – така назва наступного аромату. І це дійсно сіно та лаванда. Але яке сіно та яка лаванда? Ви любите ноту лаванди? Я обожнюю лаванду в усіх її проявах. І як рослину, і в парфумерії. Один з моїх найулюбленіших ароматів з нотою лаванди, моя літня казочка – це Burberry Brit Rhythm. Коли я нанесла аромат Макса, я відчула на перших секундах сіно. Дійсно, це сіно не жорстке, не грубе. Це сіно з м'якенької, шовковистої трави. І коли його косили, то доволі багато вкосили і лаванди. Звісно, це не гірська, не кримська лаванда. Це лаванда на оцих тонесеньких гілочках з малесенькими квіточками, рідкими. Я бачу таку лаванду в садках у людей, зустрічала в Карпатах. Садили, мабуть, декоративну лаванду. І от саме така лаванда тут. І якщо ви боїтеся лаванди в парфумерії, то, я думаю, ця не має злякати. Це не тільки для поціновувачів лаванди, це така затишна, солодава композиція, дуже така домашня, з приємною, приємною базою, от як вата, така солодава, лавандово-трав'яна вата. Приємний аромат, і думаю, що прийшовся б він багатьом до смаку.
Сніг. Саме так, це сніг. Це аромат снігу. Нові парфумерні відчуття, неймовірні відчуття. Ніколи не зустрічала снігу в парфумерії. І це сніг не перший. Це навіть не сніг середини зими, це останній сніг, який вже готовий піти. Але він лежав великими кучугурами, він такий залежаний, і він зразу не розтане. І ось уже в повітрі бринить, бринить прихід весни. Вже вітерець е, несе, несе подих весни. Як казав один знайомий, в повітрі пахне лопатою, скоро городи. І цей вітерець, він надав цьому снігові свіжості, об'ємності. А перші весняні квіти, які пробиваються через сніг, надають йому такої квіткової солодавості. Це квіти маленькі, вони ледь-ледь виходять з землі, у них навіть майже немає стебла. Але квітка, яка вирвалася з землі, роздає свої пахощі, і сніг їх приймає, приймає, обіймає ці пахощі. І саме так, саме так пахне оцей аромат. Дуже цікаво, як це буде влітку. Я задумалась над тим, щоб при першій ліпшій своїй нагоді придбати собі хоча б тревел. Дуже цікаво, як це буде влітку, коли жара, і от чи піде це такими відчуттями, відчуттями березневого снігу. А ще у мене така асоціація, спогад на оцей настрій початку весни. Тобі п'ятнадцять-шістнадцять років. Перші дні, перші дні, перше березня, друге, ще лежить сніг, він ще може пролітати, тому що його не було в грудні, в січні, він може в березні випасти той сніг. Але повітря, воно наповнене неймовірними відчуттями, невідомими тобі переживаннями, і ти ввечері вилітаєш з дому, щоб бігом до друзів, щоб разом накрутити велике коло по вулицях, обговорити всі новини, всякі пікантні новиночки, притаманні такому віку, так? Хто на його, на кого як подивився, хто кому що сказав, і ти вилітаєш, поробивши всі справи, допом-, подопомагавши вдома, зробивши уроки, і ти нарешті вириваєшся, летиш і чуєш спину: «Свєта, хустку вдягне!» Саме вдягне. У мене в руках малесенька фіолочка, новинки від Макса Табачука. Цей аромат анонсований на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. І це півонія. Аромат півонії, наскільки я пам'ятаю, дуже важко передати в парфумерії. І коли намагаються створити аромати з такою нотою, то, то все одно це більше йде троянда. Для мене півонія Макса Табачука – це більше все ж таки півонія, ніж троянда. Я обожнюю ці квіти. Ем, і у мене був такий аромат Vintage Bloom від Джесіки Сімпсон. Він у мене асоціюється саме от з травнем, з оцими рожевими і білими півоніями. Хоча, звісно, там і інші квіти. Ну, от я його сприймала для себе як найбільш піонієвий. І саме він у мене викликав асоціацію ось такого кольору. Нещодавно побачила на барахолці, що продають флакончик Vintage Bloom. Так зраділа, хотіла купити, але продавці були або шахраї, або, або не знаю. Одним словом, я не перерахувала гроші просто так наперед, не бачивши флакона, тому залишилась без Vintage Bloom. Проте я познайомилась з цією півонією. Що це для мене? Це ну, такий мінімум, мінімум букетик з трьох, а то й п'яти квітів рожевої або білої півонії. Ці квіти вони постояли на доволі гарячому травневому сонечку, їх зрізали і, щоб їх трішечки підбадьорити, занурили в таку майже льодяну воду. Потім витягли і листочки відполірували трояндовою олією. Ось така у мене асоціація, тому що я відчуваю оцю маслянистість і легку замилюваність. Але в цей аромат підкачали повітря. Воно тут є. Така картинка утопічна. Сніг, отой сніг Макса Табачука, березневий сніг, останній сніг, який вже надихнувся весною. На цей сніг набризкали трояндової олії і поклали цей букет з півоній.
Сніг холодний, але все одно він вже дише весною, дихає оцим неймовірним настроєм. Трояндова олія скукожилась, але вона ж трояндова олія. І неймовірні півонії. Дуже цікавий досвід, дуже цікава новинка. Я думаю, багатьом буде цікаво познайомитися з нашою українською, мені здається, першою півонією. Підсумовуючи, хочу сказати, що це дуже цікавий досвід познайомитися з роботами Макса Табачука. Із побажань, ну, якщо Максу цікаві такі побажання, із побажань, ну і про сайт я вже казала, мабуть, є якісь причини, як, по яких сайт ще не запущений. Мені б хотілося не таких прямолінійних назв. Мені б хотілося трішечки розгадувати аромат. Наприклад, я б хотіла той сніг там розгадати сама, а не просто прочитати, що це сніг або сіно і лаванда. Можливо, у Макса така концепція, він так називає свої аромати. Це просто моя суб'єктивна думка. Але я дуже-дуже задоволена таким знайомством. І, як я вже казала, дуже хотіла б собі придбати як мінімум тревел аромату «Сніг». Я знаю, що Макс анонсує ще нові аромати, як мінімум два. Колись, можливо, і про них розповім. А сьогодні я вам дякую всім за увагу. За увагу до україномовного контенту, за увагу до такого блогера, як я, за увагу до творчості наших українських парфумерів. Підтримуємо наше українське. Якщо ми один одного не підтримуємо, то хто з нас буде підтримувати? Дякую дівчатам, які організували Теревені Бокс і надали таку можливість. І дякую всім вам. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.